Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, тобто, якщо нема бажання, можливості самому їздити, шукати, телефонувати, то можете звертатися, допоможемо. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi Q п'ять, тринадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять п'ятсот. Бачимо контакти, він-код до перевірок, автомобіль з безключовим доступом, з пам'яттю сидінь, чорний шкіряний салон, панорамка, клімат, підігріви, камера заднього огляду. Більше інформації уточнюйте. Audi Q п'ять. Так, машинка дванадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна чотирнадцять сімсот. Контакти нуль дев'яносто сім дванадцять дев'яносто чотири п'ятсот шістдесят шість. Світлий шкіряний салон. Бачимо, є панорамка на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять. Рестайлова версія вісімнадцятого року, дев'яносто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна двадцять сім дев'ятсот. Кажуть, буде гарний торг, контакти до власника є. Він-код до перевірок. Автомобіль в гарній комплектації з пам'яттю сидінь, чорний шкіряний салон з регулюванням, панорама, звичайно, старт-стоп в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Повністю обслужена Audi Q п'ять.
одинадцятий рік, двісті тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти ось тут, він-код до перевірок, підказує, що мінімальне пошкодження, ланцюги замінені, є пам'ять сидінь, коричневий шкіряний салон з регулюванням, темна стеля, панорама, старт-стоп, чистенький салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять, чотирнадцятий рік, сто одна тисяча пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти, покажу він-код. Пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, старт-стоп, панорамний дах, парктроніки, камера. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять. Так, по опису це тринадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна шістнадцять двісті. Бачимо контакти. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, темно-синій з чорним кольором, такий дуже гарний. Кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайлова Audi Q п'ять в класному кольорі. сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля двадцять дев'ять п'ятсот, контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, з пам'яттю сидінь, звичайно. Панорамний дах. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi Q п'ять.
Так, по опису п'ятнадцятий рік. Так, вибачаюся, техніка чуть підводить. Так, п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, ціна вісімнадцять п'ятсот, два і нуль бензин на автоматі, комплектація преміум плюс. Так, світлий шкіряний салон, панорама. Гарна резина, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q п'ять. Так, по опису. Так, покажу одразу він-код. По опису це у нас чотирнадцятий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, два і нуль бензин. Контакти бачимо ось тут. Ціна п'ятнадцять сімсот. Чорний шкіряний салон з регулюванням. Так, підігріви сидінь бачу, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q п'ять, чотирнадцятий рік, триста десять пробігу, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужена машина, ціна тринадцять шістсот. Отут контакти до власника. Світлий шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Audi Q п'ять, тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, три нуль дизель, автомат, повний привід, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Бачимо він-код. Так. Чорний шкіряний салон, панорама, парктроніки. Audi Q п'ять. Так. п'ятнадцятий рік, сто п'ятнадцять тисяч пробігу, два нуль бензин на автоматі. Вартість автомобіля шістнадцять шістсот. Контакти бачимо. Гарна ціна, до речі, є безключовий доступ, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви, камера, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте.